Ну що, цей день настав. Ми зараз будемо готуватися. Ми вже готуємося до витягання нашої яхти з води, тому що у нас зараз... Давай! 16 листопада. У нас вже холодно. <clears throat> І минулих вихідних ми вийшли в море, і я покажу, як я виглядав на той момент. Скажу так, тоді було холодно. І навіть не сильний вітер. Тоді щось було 5 вузлів, і то середній вітер був орієнтовно 2-3 вузла, а 5-6 вузлів це типу був такий в поривах вітер. Коли я сидів на румпелі, то одна моя сторона мерзла, а друга сторона просто сиділа в холоді. Коротше, я замерзав і хвилі не було, да, типу, було все так спокійно, але було досить холодно і неприємно. І, коротше, з огляду на те, що ми зараз не будемо нічого робити на яхті, що ми більшість ремонтних робіт зробили, ми вирішили дістати яхту з води, щоб вона просто не замерзла. Ось капітан зараз миє це все. І на 9 годину у нас домовленість з краном, який має приїхати, і ми ще точно не знаємо де. Можливо, десь тут нам організують місце, ми витягнемо наш кільблок і будемо витягувати яхту десь тут. Можливо, десь в іншому місці, не знаю. Треба буде ще з боцманом тут спілкуватися, що нам скажуть, те ми будемо і робити. Ну і з головного, з лодки ми будемо діставати акумулятор, тому що у нас новий акумулятор, я не пам'ятаю, чи я згадував раніше. Бо той акумулятор, він не любить холоду, в мінусові температури взагалі там навіть 5 градусів Цельсія, це для нього вже не бажані температури, щоб працювати. Ну і тим більше, якщо яхта буде стояти на суші, ми не будемо приїжджати на неї, то він не буде працювати, тому краще його зберігати в теплі. Далі що? Позбираємо всякі речі, не потрібні тут, там подушки, спальні мішки і так далі. Бо навіщо, щоб вони відсирювали у нас тут зараз.
Будемо готувати нові чехли до матрасів, бо у нас вони були старі, коротше, в плямах від води, там запліснявівші, коротше, там дуже-дуже-дуже, дуже не дуже вони були. І тому за зиму сподіваємося, що ми їх підготуємо і вже весною, там, не знаю, на початку березня, може всередині березня, в залежності від погоди. Якщо все буде нормально, то ми вже прийдемо, спустимо яхту на воду та й будемо собі кайфувати. Там на травневі свята, можливо, собі вже будемо суто ходити під вітрилами, можливо, там зробимо собі якийсь довгий вікенд або відпустку і покайфуємо на яхті, підемо, не знаю, в якийсь з боків по Балтиці, можливо, підемо на Борнхольм, можливо, десь в сторону Щецина підемо, не знаю. Буде видно. Життя покаже, що станеться. А на даний момент часу у нашій маріні також яхти піднімають. Ось ця от яхта, яка затонула, я знімав весною про неї відео. Вона ціле, ціле літо стояла там в кутку. І чувак з неї викачав воду, щось там намагався відновлювати, але, коротше, вона стоїть на продажі. Один знайомий казав, що лазив і всередині, типу, меблі досить гарно збереглись. Казав, що з двигуном непонятно, що і як. Типу, ми навіть бачили, що власник заводив двигун. Але на рахунок коробки передач є нюанси. Кажуть, що там, скоріш за все, потрапила вода. Там ніхто нічого не дивився, не робив жодної ревізії. Коротше, там або замінювати коробку передач треба буде, або ремонтувати її. Ось ще човники, а це ось наш сусід навпроти, який стояв, Дефін. Він також десь місяць тому вже як витягнув човен. Він зрозумів, що погода не шепче, як то кажуть. І вирішив не тягнути кота за хвіст і витягнути раніше човен. Це Тигр Дакер. Той самий проект, що і у цього Дефін. Теж вони прикольні такі човники, візуально широкі, блін. Ось Дон Кіхот цей теж нещодавно піднявся. А отак всі вже приготувалися до зимовки.
Ну ось, з 10 години по 16:26 ми ось зараз цим всім займалися. Ми регулювали яхту, щоб вона стояла рівно на кільблоці, мили її підводну частину, натягували тент, витягували купу барахла. Я зараз навіть продемонструю, що ми взяли. Взяли ми багато чого. <laughs> Ну, коротше, всі дивани забираємо, щоб зробити ці нові чехли. Вони є нам. Бляха, закривайся. О! Нам треба буде віддати до кравця, щоб це все пошило добре. І на новий сезон, можливо, вже буде мати нові диванчики гарненькі. Як виявилось, у нас дуже багато всякого барахла. Дуже багато тих диванів, одягу, не одягу, інструменту, фарбів, лаків і так далі. Тому нам довелося досить багато чого забирати. А, до речі, у нас же певна частина кіля порожня. Ось ця частина десь приблизно. Вона у нас зовсім порожня. І там збирається вода. І я звідти ще теж вичерпав воду. Там стільки сміття було, стільки всякого будматеріалу ще там, огризки шурупів, дротів, клеїв, опілок всяких. І ми це все там вичищали, там так тісно. Я там ще ту помпу трюму теж доставав, трошки її відмив, бо вона прям в камені була. Хоча вона працювала в порядку, все було добре, але тим не менше я її трошки почистив, вона вже стала більш цивільно, цивілізовано виглядати, бо була така жирна, чорна, всякому слизі такому. Не дуже приємно. І от за весь цей час я давно мріяв там зробити порядок, трошки повідмивав. Можливо, в наступному сезоні, поки там ще не буде води, займуся ще прибиранням, щоб там було прям максимально біленько, наскільки можливо. Але на сьогодні, на сьогоднішній день, це останній день в нашому сезоні. Ось все, ми офіційно його закрили на 24 рік. Можливо, ще будемо приїздити, щось забирати, але не впевнений. Все, що можна було забрати, ми наче забрали. І тепер Тепер треба лише готуватися до наступного сезону, збирати все, що треба, і сподіватися на те, що ми будемо ходити в наступному сезоні суто під вітрилом. Ну і з дрібними ремонтами.